Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, в цьому році також є популярним бабусин квадрат, і я дуже ним захопилася останнім часом. І так як уже розпочався сезон полуничок, і вони мені дуже подобаються, дивіться, які вони гарні і яскраві, то я вирішила примінити їх у бабусиному квадраті. Думаю, такі квадратики можна примінити скрізь, де б ви могли примінити класичний бабусин квадрат, є велика кількість його різновидів. Ну, наразі в нас сьогодні буде ось такий смачний, соковитий і дуже літній. Отже, я використовую пряжу джинс трьох відтінків: білий, зелений, червоний, ножниці і гачок три міліметри. Як завжди, ми починаємо з кільця амігурумі. На вказівний пальчик намотуємо на себе двічі нашу ниточку, гачок заводимо під першу ниточку, захоплюємо другу і виводимо. І пров'язуємо три повітряні петлі. Пров'язали. Ці петлі ми будемо вважати за повноцінний стовпчик з одним накидом. Тепер нам в першому ряду треба пров'язати п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. І так як ми врахували повітряні петлі за стовпчик, то виходить, що в першому ряду у нас повинно бути шістнадцять стовпчиків з одним накидом і в'яжемо їх самостійно. Пров'язали, тепер затягуємо наше кільце, максимально затягуємо наш хвостик, ось так. Так, тепер приєднуємося в третю повітряну петелечку з'єднувальним стовпчиком. Ось так. Що в'яжемо далі? Далі три повітряні петлі, один, два, три, накид. І в, в цей же ж петлю, де ми виходили повітряними петлями, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Так, ось цю ниточку, цей хвостик нам потрібно вплести по ходу в'язання. Тепер накид, пропускаємо одну повітряну петельку, в наступну ми пров'язуємо арочку із двох стовпчиків, один стовпчик з одним накидом, повітряна петля одна, дві, стовпчик з одним накидом в цю ж саму петлю.
Далі пропускаємо одну, повіт... одну петлю, наступно знову пров'язуємо арочку. Стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, сюди ж стовпчик з одним накидом, і так в'яжемо до кінця ряду. Так, у нас повинно утворитися вісім ось таких от арочок. Обрізаємо ниточку. Тепер відраховуємо від цього першого нашого стовпчика один, два, дві повітряні петлі, заходимо ззаду, витягуємо цю ниточку, ось так. І тепер, бачите, ось у нас тут дві дужки петлі. За задню дужку її отак от захоплюємо. У нас утворилася петля. Ми цю ниточку тепер виведемо на задню сторону і потім вплетемо її у в'язання. Так, тепер візьмемо червону ниточку в роботу і будемо вив'язувати наші полунички. Приєднатися ми можемо в будь-яку арочку, зробили петлю, накид, приєднуємося в арочку і нам потрібно вив'язати стовпчик з одним накидом. І в цю арочку ми пров'язуємо чотири стовпчики з одним накидом. два, три, чотири, три повітряні петлі, один, два, три. Наступна арочка, чотири стовпчики з одним накидом, один, два, три, чотири, три повітряні петлі і так в'яжемо до кінця рядочку, ось як у нас повинно виходити. Ось що у нас має виходити. Так, і приєднуємось в кінці до першого стовпчика з'єднувальним стовпчиком. Обрізаємо нашу ниточку. Червона нам вже тут не потрібна. Так, можна зв'язати і потім або вплітаємо по ходу, або в кінці вже ховаємо наші хвостики. Дивіться, ось тут заховані хвостики, все акуратно, їх і не видно. Так, далі в роботу беремо зелену ниточку.
Також робимо петелечку. Ось так. І також ви можете приєднатися в будь-які стовпчики. Ми будемо не в арочку приєднуватися, а ось ці стовпчики. І для початку вив'язувати ось такі хвостики на нашій полуничці. Потім також ми будемо по арках переходити стовпчиками, але ми, вони нам не потрібні, вони нам тільки для переходу, ми їх потім заховаємо під білі ниточки. Отже так, приєднуємося стовпчик. Так, ось так, повітряна петелька. І тепер ось ці стовпчики всі, дивіться, над ними такі петелечки. Заходимо в петельку, захопили ниточку, один, два, три. Захопили три ниточки, у нас чотири ниточки на гачку, і беремо їх, пров'язуємо однією петлею. Ось такий у нас хвостик. Одна повітряна петля. Тепер ми пров'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вони нам потрібні для переходу до іншої полунички. Одна повітряна петля. Тепер знову стовпчики без накиду з однією вершиною. На гачку чотири петлі, пров'язуємо їх однією. Ось так, повітряна петля. І знову йдемо, і знову йдемо по арці шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять, шість, повітряна петля, один, два, три стовпчики без накиду з однією вершиною, повітряна петля, і так в'яжемо до кінця ряду. Так, дов'язали до кінця, обрізаємо зелену ниточку.
Приєднуємось до нашого хвостика і все. Ось так виглядають наші полунички. Так, тепер знову беремо в роботу білу ниточку, робимо петельку і приєднуємося. Ось, дивіться, в нас тут ми робили отут біля наших хвостиків повітряні петельки. Приєднуємося в будь-яку будь-яку повітряну петельку. Стовпчик без накиду я зробила. А тепер обв'язуємо ось ці зелені ем, стовпчики без накиду, якби як переходи ми робили, так? Ми їх обв'язуємо стовпчиками без накиду, також шість стовпчиків. Витягуємо петельки один, два, три, чотири, п'ять, шість. Обв'язали. Тепер нам потрібно формувати, щоб у нас виходив квадратик. Також в нас кругла така серветочка виходить, а нам потрібно зробити квадратик, отже, ми формуємо чотири кутики. Робимо накид, і ось біля хвостиків оці повітряні петельки були. Заводимо гачечок під повітряну петлю, стовпчик без накиду, стовпчик з одним накидом пров'язуємо, потім пров'язуємо сюди ж іще один стовпчик з накидом. Так, одна повітряна петля. І тепер два стовпчики з одним накидом, з іншого боку хвостика повітряна петля, в оцю другу повітряну петельку. Пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Оце ми сформували наш перший кутик, далі воно буде видніше. Тепер знову обв'язуємо цю арку шість стовпчиків без накиду, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ми дійшли до нашої полунички. Тепер тут пров'язуємо кутик є, між кутиками будемо пров'язувати стовпчики без накиду. З однієї сторони хвостика стовпчик без накиду і стовпчик без накиду також в наступну повітряну, під наступну повітряну петельку. Ось так. Тепер знову пров'язуємо шість стовпчиків, два, три, чотири, п'ять. Ми їх пров'язуємо поверх зеленої ниточки, шість. Тепер ми знову формуємо наш наступний кутик. Накид, першу повітряну петлю, два стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля, в другу повітряну петлю також два стовпчики з одним накидом. Так, другий кутик у нас готовий. Далі обв'язуємо нашу арочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Між кутиками полуничку ми обв'язуємо лише стовпчики ми без накиду, один і другий. Знову обв'язуємо арочку, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Формуємо наш третій кутик, накид, два стовпчики з одним накидом в першу повітряну петлю, повітряна петля, два стовпчики з одним накидом в другу повітряну петлю. Так, я думаю, далі зрозуміло, в'яжемо далі по такій же аналогії, нам залишилося сформувати ще один кутик. Так, дійшли ми до кінця рядочку, і в нас тут стовпчик без накида. Так, приєднуємося до нашого першого стовпчика. І тепер пропоную обв'язати стовпчиками з одним накидом, утворити ось такий квадратик. Відразу він, ну, не дуже такий вже і гарний, але все в наших руках, можна просто його відпарити. Ну і ви, звичайно ж, розумієте, що квадратику ще потрібно придати форму. Дві повітряні петлі і в кожну петелечку стовпчик з одним накидом. Зараз покажу, як формувати на кутиках. Так. Я вже тут не буду рахувати, ми просто в'яжемо стовпчик з одним накидом в кожну петлю. Дійшли ми до нашого кутика, стовпчик з одним накидом під повітряну петлю, яка в нас тут була. Одна повітряна петля, знову стовпчик з одним накидом під повітряну петлю. Йдемо далі, пров'язуємо стовпчики над петельками і в'яжемо так до кінця рядочку. Ну ось я дов'язала, приєднуємося з'єднувальним стовпчиком. Тепер ховаємо наші хвостики, проводимо В Т О, надаємо форму квадратика, ну, тому що ви знаєте, що треба після В Т О все розрівнюється і стає гарненько. Надіюсь, вам такий варіант бабусиного квадрату сподобається так само, як і мені, і ви захочете примінити його у своїх виробах, бо я думаю, що на літо це саме те. Не забудьте поставити мені вподобаєчку, це допоможе розвивати мій канал. До нових зустрічей, мої любі, до нових ем ка. Пока-пока!